Я вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про лікарські рослини для здоров'я та сили. Послухайте уважно вірш і скажіть, чому його так назвали. Можливо, він повинен називатися якось інакше. Віршик називається «Тарасик теж попрацював». Рве Маринка у торбинку звіробій і материнку. Оля, Толя, Шура, Ната вже сніпок нарвали м'яти. Клава, Боря і Сергій рвуть ромашку деревій. Рвуть завзято, рвуть до спеки. Будуть ліки для аптеки. А Тарасик на дубочку рве собі штанці й сорочку. Діти, які ще назви може мати цей віршик? Подумайте. Так, добре. Скажіть, як одним словом можна назвати рослини, які збирали діти? Так, а вже ж лікарські. Це лікарські рослини. А як пояснити слова «будуть ліки для аптеки»? Так, правильно, в аптечці ми зберігаємо те, що нас лікує. А лікарські рослини якраз і мають властивості допомагати нам у той час, коли ми відчуваємо нездоров'я. Вони нас лікують, наче ліки. Отже, поговоримо про рослини для здоров'я та сили. Із зеленої сорочки, що зіткав весною гай, білі дивляться дзвіночки. Як зовуть їх, відгадай. Це конвалії у гаї на галявинах цвітуть, і ніде, ніде немає кращих квіточок, мабуть. В них тих пахощів багато, цвіту свіжого, роси, хай цвітуть, не буду рвати, шкода їхньої краси. У народній медицині конвалію застосовують при хворобах серця, хворобах очей, проти головного болю, як заспокійливий засіб, а також при безсонні. Без потреби, діти, квіти зривати не варто, особливо лікарські. Сьогодні ви милуєтесь ними, і сьогодні ж вони вже можуть когось лікувати. Зриваючи рослини, пам'ятайте, що квіточкам, усім рослиночкам також боляче, як і людині. Перед тим, як зірвати, попросіть у неї пробачення, поясніть, навіщо ви це робите, і вона усе зрозуміє і неодмінно допоможе.
Подорожник. Подорожник здавен виліковує рани, по листочку бери, на поріз чи нарив. Ти його не шукай за чужими борами, коло наших доріг він листочки розкрив. Він дійде, доповзе, оживе, як розтопчуть. Лиш росою сплакне, як по ньому пройдуть, не чекає, що хтось листя гладити схоче, а радий він, що до ран люди листя кладуть. Мак. На городі ой так-так, мама висіяла мак. У барвистій парасольці зацвітає він на сонці, у зеленому плащі мак не мокне на дощі. На городі ой, мама висіяла мак, мак росте, росте угору, дозріває в літню пору. Вліво, вправо, хить та хить, дзвінко маківка дзвенить. Мак має вітаміни і мінерали, а також мікроелементи кальцій, фосфор, залізо, калій, магній, марганець і мідь. Він є джерелом клітковини і рослинних жирів. А ще його можуть використовувати як знеболювальне. А ось, діти, і декілька скоромовок про лікарські рослини. Перша з них називається ожина. Оля, Толя і Маринка обірвали всю ожину, поприносили додому ми по кошику одному. Де ожина, їх спитали, а ми її поз'їдали. Ожина не лише смачна ягода. Вона корисна для серця й судин, для наших кісток, для нервової системи, для імунітету діти, для шкіри. А тепер скоромовочка про м'яту. М'ята. Посадила м'яту мати, пахне м'ята біля хати, буду м'яту поливати, хай росте пахуча м'ята. Чашка теплого м'ятного чаю може поліпшити сон. М'ята також сприяє більш яскравим снам, а також допомагає полегшити головні болі. Ще вона бореться з кашлем і слизом і стимулює імунну систему. Шипшинові ліхтарі. Посвітлішало в гаях, вся шипшина в ліхтарях. Прилетіли снігурі, кажуть, наші ліхтарі. Прилетіли горобці, кажуть, наші ліхтарці. Прилетіли шишкарики, кажуть, наші ліхтарики. А шипшина мирить їх. Ці ліхтарики для всіх. Діти, скажіть, що ви знаєте про шипшину? Чим вона корисна? Її ягоди багаті на вітамін С. Він необхідний як профілактичний засіб від застуди. Ви куштували сік із шипшини?
От і все, мої милі. А тепер давайте пригадаємо, про які рослини ми з вами говорили.
Так, а вже ж про лікарські рослини. Перерахуйте їх, будь ласка. Молодці! Я дякую вам за увагу. На все добре!